В кожному місті повинен бути музей, в якому е, пишеться і відкладається вся історія про е, місцевих жителів, про місцеву культуру. Тримав якийсь предмет, ти якусь частку передав наступному поколінню. Так же само моя дитина потримала, передала далі. Енергетику ти вкладаєш в майбутнє своє. Ми е, вивозили в день по чотири, по п'ять рейсів е, експонат, цих експонатів. Е, ну, рейсів двадцять-двадцять п'ять як мінімум вантажним автомобілем грузоподємністю три тонни. Дуже багато було пошкоджених експонатів. Дуже багато. І це було тяжко дивитись на них. Розумієш, що це е, уничтожається твоя історія. Історія твого рідного міста. То, що робилось, воно зробилось. Хай. Мовчки, мовчки зробили, мовчки побачили результат. Музей повинен відремонтований бути для наших дітей, внуків, правнуків, щоб вони бачили всю історію, хоч вона була погана, хоч хороша, але це все одно історія.